А що четверте? Шановні наші близькі наших захисників України, ми сьогодні вас запросили для того, щоб вам подякувати за воїнів, які захистили нашу країну, які віддали своє життя. Нам не зрозуміти того болю, того печалі, яку у ваших душах вона приймається, і вам величезне дякую за них, за те, що завдяки їм ми можемо сьогодні жити, працювати, що ми можемо розуміти, що вони не дарма вклали своє життя за Україну нашу. Вам величезне дякую. Нехай вас Бог береже, вашу сім'ю, ваших рідних, ваших дітей. І нехай буде завжди підтримка, бажаю вам підтримки завжди отримати від оточуючих людей, щоб завжди пам'ятали про вашого рідного сина, чоловіка завжди. Щоб ніколи не забували. І пробачте нам. Я бажаю, щоб ніколи цієї ситуації не було в нашій країні, більше ніколи в житті, щоб нарешті настала перемога України. Тому вам ще раз дякуємо вам за те, що ви є, за ваші зусилля, які ви докладаєте, те, що ви не здаєтесь, те, що ви є сильні і показуєте нам, що наскільки треба бути терплячим для досягнення певної мети. Дякую вам, ще раз вам дякую за те, що ви є.
Я коли йшов сюди, я побачив банери з героями нашими. Проходив біля школи, і я згадав, що колись великий наш український письменник Василь Симоненко написав такі пророчі слова: «Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну». І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ваші близькі для нас дійсно виборювали життя. Ваші близькі настільки зробили великий вклад в захист нашої держави, що пам'ять про них залишиться в віках. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів Збройних сил України, гідних нащадків українських героїв. Героїв, які не зрадили присязі і довірі українського народу. Героїв, які не схилилися перед труднощами, не допустили навіть думки про поразку. Героїв, метою яких була лише перемога. Завданням вірна служба українській державі. Героїв, які завжди були і назавжди залишаться вірними товаришами своїх побратимів, які нищили ворогів без жалю і страху.
Смерть військовослужбовця – це завжди трагедія. Це непоправна втрата для Збройних сил України, нації і сім'ї, яка горює. Ми завжди будемо розділяти з вами вашу біль, і ми назавжди запам'ятаємо імена ваших близьких. Вони назавжди будуть викарбувані в наших серцях. Указом Президента України від 20 січня 2024 року номер 15 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно нагороджується Сорока Павло Валерійович. Орден вручається Сокач Мар'яні Василівні. Орденом «За мужність третього ступеню» посмертно нагороджується Шиян Віктор Петрович. Орден вручається Шиян Валерії Василівні. Указом Президента України від 12 лютого 2024 року номер 76 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно нагороджується Кисельов Олександр Юрійович. Орден вручається матері Баранюк Марії Олександрівні. Указом Президента України від 12 лютого 2024 року номер 76 нагороджується орденом «За мужність третього ступеню» посмертно Строганов В'ячеслав В'ячеславович. Орден вручається Строгановій Наталії Владиславівні.
Ще раз вам дякую за героїв нашої країни. Нехай Бог береже вас і ваших рідних. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую. Не забувайте.
Дякую.